З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Mazda CX-7 2007 року випуску. Офіційний автомобіль, повний привід, об'єм двигуна 2,3, автоматична коробка передач. Гарний чорний колір, оригінальні легкосплавні диски на гарній гумі. Автомобіль повністю тонований. Є незначні потертості по задньому бамперу. Також 4 склопідйомника, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо, кондиціонер, мультимедійна система, підігріви передніх сидінь, світла стеля. Також задній ряд без особливих зауважень, шкіра не затерта, сторонніх запахів немає. Також є електрорегулювання, електросклопідйомники для задніх пасажирів. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв.